Міста Буча і Ірпінь, а також прилеглі села та селища знеструмлені через серйозні пошкодження енергетичної інфраструктури. Про це повідомив міський голова Бучі Анатолій Федорук. За його словами, зараз застосовані спеціальні графіки аварійних відключень. Через це повністю без електропостачання залишилися міста Буча, Гостомель, Ірпінь, села Горенка та Мощун, селища Немішаєве та Бородянка. Він попередив, що ситуація може стати ще гіршою, тому порадив мешканцям громади самоорганізовуватися спільно з керівниками О С Б Б та бізнесом для взаємодопомоги. Зазначається, що об'єкти соціальної сфери та критичної інфраструктури будуть заживлені від альтернативних джерел, а в разі технічної можливості тимчасово матимуть стабільне електроживлення від мереж ДТЕКу.